Всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». Як завжди, спілкуємось про агрономію. І сьогодні хочеться розкрити таке дуже-дуже актуальне питання: чи можна компенсувати основне добриво підживленням фосфору по листу? Друзі, звичайно, ні. Ніяке позакореневе підживлення не компенсує вам основне добриво. Але є дуже-дуже багато плюсів від такого агроприйому, особливо якщо ви сіяли ваші зернові без добрив. Перший плюс. Фосфор – це основний елемент молекули А Т Ф. Що таке А Т Ф? А Т Ф – це передача енергії. Наприклад, для того ж синтезу білків або амінокислот, або вуглеводів рослині потрібна енергія, яку вона бере з сонячного світла. От молекула А Т Ф, вона ловить цю енергію та перенаправляє її для того чи іншого синтезу. Не буде фосфору, не буде енергії. Виходячи з цього, є ще один плюс. Я зараз сижу в куртці, значить, на вулиці холодно, і це означає, що фосфор, який навіть є в ґрунті, він недоступний, тому що фосфор, як і калій, доступний при плюс чотирнадцять градусів і вище. В такому випадку позакореневе підживлення, позакореневе підживлення фосфором буде дуже актуальне, тому що ви продовжуєте роботу у цієї молекули А Т Ф, за яку ми балакали, і також ви продовжуєте синтез вуглеводів, тому що фосфор також відповідає за синтез вуглеводів. І якраз синтез вуглеводів – це третій плюс. Вуглеводи, як і цукри, це їжа для мікроорганізмів. Як це працює? За допомогою фотосинтезу рослина синтезує вуглеводи та цукри, потім перенаправляє їх в коріння, мікроорганізми ними живляться, кажуть спасибі, і в свою чергу віддають за це рослині мікро- та макроелементи. Тобто, чим більше вуглеводів та цукрів, тим активніша мікробіота. І чим більш активна мікробіота, тим більш активна мікориза. І це четвертий плюс. Я думаю, всі ви знаєте, що це таке, але я вам нагадаю. Мікориза – це гриб-симбіонт, який е, живиться кореневими виділеннями рослини, тобто тими вуглеводами та цукрами, за якими ми з вами балакали. В свою чергу, цей гриб розчиняє солі в ґрунті, солі, тобто добрива, переводить, переводить ці добрива з недоступної форми в доступну, бере їх, віддає рослині, рослина росте, синтезує вуглеводи та цукри, віддає їх грибу, гриб розчиняє солі і пішло-поїхало ось такий симбіоз. Тобто, чим більше вуглеводів та цукрів, тим більш активніше життя в ґрунті і тим більше мікро-макроелементів отримує рослина.
Так скільки фосфорного добрива давати по листу? І чи буде економічна прибавка? На мою думку, більш ніж два-три кілограми на гектар немає ніякого сенсу давати. Ви трошки компенсуєте нестачу фосфору, трошки покращите вегетацію і на цьому буде достатньо. Краще зараз дайте два-три кілограми на гектар і весною після мерзлоталого ще два-три кілограми на гектар. Стосовно економічної доцільності. двадцятип'ятикілограмовий мішок фосфорного добрива коштує чотири з половиною тисячі гривень. Якщо там брати норму два з половиною кілограми на гектар, вам вийде на десять гектар, тобто чотириста п'ятдесят гривень на гектар. Прибавка з такого агроприйому буде як мінімум два центнери, друзі, як мінімум. От і рахуйте, навіть при там мінімальній ціні чотири тисячі гривень за пшеницю зараз, два центнери це вісімсот гривень, тобто прибавка практично сто відсотків. І, що немало важливо, чим менше фосфору у вас в ґрунті, тим ефективніша буде прибавка від позакореневого підживлення. А якщо ви додасте ще нуль цілих п'ять десятих літра мікроелементів туди до цієї обробки, буде просто космос. Сподіваємось, це відео було інформативним. Якщо так, пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!